І так, я від сьогодні починаю таку от тему, як різні конкурси. Це такий буде експеримент до цього відео. Напишіть мені в коментарях, що чи робити то, чи ні. Не знаю. Звісно, будуть різні конкурси, навіть при вас створю новий плейліст, там, от, добавити. Конкурси. Конкурси. Создать. Все. Ну, ви поняли, тут я ще добавлю його, от. У мене от є от як продвинути канал, перший ефір, підписки, от, різні. Бачите, є різні просто. Да, от ще поки не забув, от я вам обіцяв кинути імейл. Імейл. Ой, да. Вибачаю за таку імейл. Імейл. В к Торчак. Вксторчак. gmail.com. Все. Ви так поняли, тут я вам півгодини розказував, як. Ну, то анотацію можу додати. Ладно, я ще
І так, всім.
Ви зрозуміли. <laughs> Пока.